Всім привіт! Гарного настрою! Канал LiliiaSomok, в'язання гачком. Листочки із бавовняної пряжі. Ось такі гарненькі листочки. Теж підходять для ірландського мережива. Можете їх використати для декору одягу. Закріплюю повітряну першу петлю, шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Замикаю у кільце. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. шість стовпчиків з двома накидами у кільце. один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків з двома накидами зробила у кільце. Три повітряних петлі. один, два, три. І знову шість стовпчиків з двома накидами у кільце. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість стовпчиків з двома накидами зробила у кільце. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Сполучна петля у кільце. Відрізала хвостик, з якої починала в'язання. Так, маємо вже ось такий початок нашого листочка. Ланцюжок із п'яти повітряних петель, ось арочка така, п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Напівстовпчик у вершину першого стовпчика, прямо ж сюди. У вершину кожного стовпчика попереднього ряду стовпчик з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з одним накидом пров'язали у вершину кожного стовпчика попереднього ряду. Ще два стовпчика з одним накидом у арку. Тут ланцюжок із трьох петель повітряних. Пров'язуємо два стовпчика з одним накидом і стовпчик з двома накидами. Дві повітряних петлі. Один, два. Стовпчик з двома накидами. Два стовпчика з одним накидом. Один і другий. Ось так.
Донизу п'ять стовпчиків з одним накидом. один, у вершинку сюди в'яжемо. два, три, чотири, п'ять. Напівстовпчик, у крайній стовпчик ось сюди десь. Напівстовпчик пров'язали. п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Сполучна петля. п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Три повітряних петлі, стовпчик без накиду. Це буде обв'язка нашого листочка. Три повітряних петлі, стовпчик без накиду. Три повітряних петлі, стовпчик без накиду. І так пров'язуємо аж до вершини. Три петлі, стовпчик без накиду. Три петлі, стовпчик без накиду. Один, два, три, два, три. І останній стовпчик ми пров'язали ось тут. Тут у нас арочка центральна. Три повітряних петлі. Зробимо гарну вершинку для листочка. Три повітряних петлі. Стовпчик з двома накидами в арочку.
Піко із п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо піко, сполучна петля. Ось така у нас піко. Стовпчик з двома накидами. Три повітряних петлі. один, два, три. Три повітряних петлі і стовпчик у вершинку цього стовпчика. Стовпчик без накиду. Так. І ось така вершинка виходить. один, два, три. Стовпчик без накиду. один, два, три. Обв'язуємо далі наш листочок. Листочки дуже подобаються, вони цікаві і гарненькі. Я думаю, ви знайдете, де їх використати у своїх проєктах. один, два, три. Вив'язали квіточку, вив'язали листочок, і ось уже вам є декор для вашого одягу чи дитячого одягу. І вже це дуже гарно буде виглядати. один, два, три. один, два, три. Дов'язали до арочки і далі продовжуємо стовпчики без накиду. Так, в кінці сполучна петля. Ось такий вже й листочок. Ще листочку вив'яжемо корінчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я пров'язала десять повітряних петель. Хтось хоче менше, можна і менше. І в другу петлю ще один, два, Три, три стовпчика без накиду і з ковзними петлями спускаємося донизу, до нашого листочка. І в нас вийде такий, така гілочка чи такий корінчик у листочка. Дуже гарний і цікавий. Так. І останню петлю ось проведемо у листочок, щоб вона закріпилася. Відрізаємо ниточку, ниточку протягую через петлю. І ось я завжди беру менший гачок за розміром, менший, нуль сім взяла. І приховую кінчик, а хтось може й голочкою. Приховую між петлями. Так тоді приховаю. І ось уже такий листочок. Гарний та цікавий. В'яжіть із задоволенням. Канал LiliiaSomok «В'язання гачком». Пишіть свої коментарі, чи подобаються вам такі цікаві листочки.